Доброго дня, шановні пацієнти! Сьогодні хочемо поговорити з вами на тему кератоконусу. Лікування кератоконусу в залежності від його стадії. Як відомо, кератоконус – це дегенеративне захворювання рогівки. Воно характеризується структурними змінами рогівки, приводить до прогресуючого витончення або випинання центральної або периферичної частини рогівки, супроводжується розвитком іррегулярного астигматизму та суттєвим зниженням гостроти зору. Сам діагноз кератоконус відомий з 1854 року, але клінічно він проявляється в пубертатному віці і прогресує протягом 10-20 років. 2% пацієнтів, які звертаються в клініки для діагностики та лікування кератоконусу, в подальшому при його прогресуванні проходять до кератопластики. Раніше вважалося, що причинами кератоконусу є тільки генетична схильність, але в даний час при розвитку діагностики, при розвитку клініки вважається, що генетична схильність – це перша причина кератоконусу, це синдром блакитних склер, амавроз Лебера, хвороба Елерса-Данлоса, синдром Марфана, синдром Дауна. Але до кератоконусу приводять також постійне опромінення рогівки ультрафіолетовими променями, внаслідок радіаційного випромінювання, носіння неправильно підібраних контактних лінз, які труть поверхню ока і приводять до травмування і прогресування кератоконусу. Наявність в організмі аутоімунних захворювань, таких як бронхіальна астма, екзема, сінна лихоманка, атопічний дерматит та порушення імунної системи. Також до кератоконусу можуть приводити тривалий прийом кортикостероїдів, які застосовують при лікуванні загальних захворювань організму, звичка до тертя очей руками на фоні стресу, а також часте перебування у запорошених приміщеннях, яке може приводити до мікротравм рогівки. Пацієнти труть поверхню ока руками, також проявляється прогресування кератоконусу. Ураження залоз внутрішньої секреції, порушення обміну речовин, а також очні хвороби, такі як кератокон'юнктивіт, кератити, спричинені різними чинниками, та також хвороба Аддісона, порушення роботи кори надниркових залоз. В наш час існує міжнародна класифікація, яка використовується у всіх країнах світу кератоконусу. Вона має 4 стадії. На першій стадії кератоконусу зовнішня рогівка прозора, невелике витончення та вип'ячення рогівки в вигляді конусу, астигматизм до 5 діоптрій. І кератометрія – це все так названа вип'яченість рогівки до 48 діоптрій. Відсутність помутніння і гострота зору може бути навіть одиниця, тобто є кератоконус 100% гостротою зору. На другій стадії йде подальше витончення рогівки, наявність Лінії, так називаємо лінії Фохта, це лінії помутніння в рогівці при кератоконусі. Астигматизм може збільшитися до 8 діоптрій і вип'ячування рогівки до 53 діоптрій, це кератометрія. Пахіметрія, товщина рогівки тут вже враховується, вона може бути 400 нанометрів, мікрометрів чи трошки більше. І відсутність помутніння самої рогівки, але гострота зору вже зменшиться до 0,4, 40%. На третій стадії кератоконусу збільшується ступінь астигматизму, витончується подальша рогівка. І кератометрія, тобто вистояння рогівки, збільшується до 53 діоптрій, і витончення рогівки до 300 мікрометрів. І гострота зору може бути вже до 0,12. І на четвертій стадії кератоконусу це зовсім тонка рогівка, де товщина її йде менше, ніж 200 мікрон, вистояння більше 55 діоптрій, центральне помутніння рогівки на вершині конуса і значне зниження гостроти зору до 2%, може бути 1%. При кератоконусі, коли пацієнти звертаються для постановки діагнозу в клініки, мають бути проведені наступний об'єм обстеження. Загальне офтальмологічне обстеження, біомікроскопія – це огляд пацієнта за щілинною лампою, визначення рефрактометрії, визначення як коригованої, так і некоригованої гостроти зору, тобто має бути визначена гострота зору як з окулярами, так і без окулярів, контактні лінзи і без контактних лінз. Кератотопографія, визначення заломчої сили рогівки, пахіметрія. Значить, визначення заломчої сили, пахіметрії, кератотопографія бажано виконувати на обладнанні Oculus Pentacam, який є міжнародним теж стандартом для діагностики та прогресування кератоконусу. Вимірювання обов'язково внутріочного тиску, як пневмометодом, так і методом IKS, сучасним методом індивідуального вимірювання. І якщо потрібно, за рекомендацією лікаря виконується конфокальна біомікроскопія ока. Критеріями прогресування кератоконусу. Кератоконус може бути як в стабільному стані, так і прогресуючому. Якщо один із критеріїв протягом одного року збільшується, то ставиться діагноз прогресуючий кератоконус. Збільшення астигматизму більше однієї діоптрії, значні зміни орієнтації осей заломлення, збільшення на одну діоптрію або більше оптичної сили найкрутішого меридіану рогівки і зменшення товщини рогівки на 25 мікрон або більше. І неможливість корекції зору окулярами та лінзами, непереносимість старих окулярів. Це проявляється таким чином. Пацієнт приходить, каже: лікар, мені півроку назад підібрали нові окуляри, вони знову мені не підходять. І при таких скаргах обов'язково треба запідозрити кератоконус при наявності астигматизму і провести повне офтальмологічне обстеження, щоб підтвердити або не підтвердити діагноз кератоконусу.
Лікування кератоконусу, воно дійсно є стадія залежна. На перших стадіях кератоконусу призначається окулярна корекція або контактні лінзи. Контактні лінзи можуть бути як м'які, так і жорсткі контактні лінзи, про які ми поговоримо трошки пізніше. На другій, третій стадії виконується кросслінкінг колагену рогівки, а також можлива імплантація сегментних кільцевих кілець, керарінгів. І на четвертій стадії кератоконусу виконується кератопластика, глибока або пошарована скрізна. Всі стадії лікування кератоконусу можливо виконати на базі Інституту Філатова, як підбір окулярної чи контактної корекції, так і виконання кератопластики. Повністю все виконується. Контактні лінзи в лікуванні кератоконусу існують як м'які контактні лінзи, які можуть коригувати астигматизм до 2,25 діоптрії. Так і склеральні лінзи – це жорсткі газопроникні лінзи, які мають опору на склеру. І зниження при ураженні кератоконусу дуже добре вирівнюють і дають гарну гостроту зору. Та гібридні лінзи, які мають в своєму пристрої жорсткі та м'які контактні лінзи. Центральна частина – це жорстка контактна лінза, а матеріалом для області периферії, так називаємо спідниця, це є м'який гідрогелевий полімер. Але треба знати, що контактні лінзи в лікуванні кератоконусу не є методом повністю його лікування. Вони здатні провокувати та інтенсифікувати патологічні дегенеративні процеси в рогівці з кератоконусом. І якщо вчасно не поставити стадійність кератоконусу, не запропонувати адекватне лікування, то вони відтягують час проведення хірургічних втручань для стабілізації процесу кератоконусу, так як збільшується площина патологічного процесу на рогівці. Інтрастромальні рогівкові сегменти. Це сучасний метод являється для хірургічного способу виправлення астигматизму, спричиненого кератоконусом. Існує декілька видів стромальних сегментів. Це Ferrara Rings з формою трикутної призми, виправлення короткозорості до 12 діоптрів, та Міорінг. Вони це як кільця, інтрастромальні імплантуються, виправлення сферичного еквіваленту 20 діоптрій та циліндру до 4,5 діоптрів. Дія таких кілець полягає в створенні тиску, що виштовхує і сплощує поверхню рогівки, і вона стає більш природною, а також утовщується поверхневий епітелій, і за рахунок цього теж рогівка стає більш плоскою і покращується набагато зір пацієнтів. При другій, третій стадії прогресуючого кератоконусу виконується кросслінкінг колагену рогівки. Це ультрафіолетова перекресна зшивка колагену, це сучасний метод лікування початкових стадій прогресуючого кератоконусу. Він є єдиний патогенетично обґрунтований метод стабілізації кератоектатичного процесу, запропонований ще в 98-му році як Воленсаком, так і Селлером. В Україні застосовується з 2007 року. З 2016 року використовується кросслінкінг на сучасному обладнанні в Інституті Філатова. З 2011 року є золотим міжнародним стандартом для лікування початкових стадій прогресуючого кератоконусу. Суть цього методу полягає в наступному. Під впливом ультрафіолетового світла відбувається фотохімічна реакція іонізації та розпад молекул рибофлавіну з виділенням вільного атомарного кисню. За рахунок цього кисню в молекулах колагена виникає її з'єднання і формується єдина тривимірна потужна мережа. Основні зміни відбуваються в межах передніх і зовнішніх 300 мікронів товщини строми рогівки. І біомеханічне дослідження показали, що жорсткість рогівки після кросслінкінгу збільшується на 350-380%. Тобто майже 4 рази рогівка стає більш жорсткою, більш міцною після кросслінкінгу. Показання до кросслінкінгу – це прогресуючий кератоконус другої-третьої стадії при товщині рогівки не менше 400 нанометрів. Але сучасне обладнання, сучасні методики проведення кросслінкінгу дозволяють проводити кросслінкінг з товщиною рогівки трохи менше, ніж 400 нанометрів, там 390-385. Під час такої операції застосовується додаткова контактна лінза інтраопераційна і надає добрий післяопераційний результат. Але є протипоказання для кросслінкінгу, так як це є хірургічним втручанням. Це супутні очні інфекції, патологічна зміна рогівки, це помутніння та рубці на поверхні рогівки, що при цьому неможливо виконати професіональний кросслінкінг. Вірусні захворювання очей, вірусна інфекція після кросслінкінгу буде провокувати і розвиток вірусного кератиту. Тобто наявність в анамнезі герпесу є протипоказом для проведення кросслінкінгу, або пацієнтів, у яких зараз іде процес неактивного вірусного інфікування організму, треба підготувати до кросслінкінгу, тобто проводити противірусне лікування перед процедурою. Аутоімунні захворювання являються протипоказом і синдром сухого ока важкого ступеню. На даний час існує декілька видів кросслінкінгів. Це стандартний кросслінкінг з проведення по Дрезденському протоколу за 30 хвилин та акселерований кросслінкінг, який, так називаємо прискорений кросслінкінг, який теж має декілька підвидів від 10 хвилин до 3 хвилинного. Чим менше час проведення кросслінкінгу, тим більше потужність опромінювання на поверхню рогівки. Міжнародно доведено, що на міжнародних конференціях з кросслінкінгу Значить, в UVX Expert Meetings, який проводиться кожен рік в Цюрихі. Останні роки це був онлайн формат, що кросслінкінг прискорений, який виконується за 10 хвилин, має такий же самий віддалений результат по стабілізації рогівки при кератоконусі, як і стандартний кросслінкінг за Дрезденським протоколом. Також існує трансепітеліальний кросслінкінг, при якому не проводять видалення епітелія з поверхні рогівки. Цей кросслінкінг підрозуміває для пацієнтів, які не можуть носити післяопераційну контактну лінзу, які мають якісь психологічні чи психічні вади. Це при хворобі Дауна, можливо, значить, і при цьому не знімається епітелій, і рибофлавін вводиться безпосередньо всередину рогівки під час процедури кросслінкінгу. Як я вже казала, з 2016 року в Інституті Філатова виконується кросслінкінг на пристрої UVX 2000. Це перший пристрій, який має оптимізований профіль променя для досягнення максимальних результатів. І дозволяє прискорити процедуру в 3 рази, за 10 хвилин вирівняти і за 10 хвилин виконується повністю процедура опромінювання рогівки на лампі Зайлера. Деепітелізація рогівки виконується від 7 до 8 мм відповідно до даних кератотопографії. Це орієнтовно на розташування вершини кератоконусу, так називаємий кератотопографічний кросслінкінг. Інтраопераційно проводимо контрольну пахіметрію, це вимірювання товщини рогівки, і також насичуємо рогівку рибофлавіном. Безпосередньо процедуру проводиться 10 хвилин, і після процедури одягаємо на поверхню ока лікувальну контактну лінзу, яка знімається тільки при досягненні повної епітелізації поверхні рогівки. Таким чином, можемо зробити наступні висновки. Сучасне лікування прогресуючого кератоконусу проводиться в залежності від стадії кератоконусу. На початкових стадіях окулярна контактна корекція, кросслінкінг колагену рогівки, потім рогівкові сегменти чи паралельно можуть імплантуватися, і на четвертій стадії кератопластика, глибока пошарова або наскрізна кератопластика. Моніторинг пацієнтів з кератоконусом мають бути проведений кожні 6 місяців віці до 30 років і один раз на рік при стабільному стані у пацієнтів після 40 років. Окулюс Петакам – це міжнародний стандарт оцінки прогресування кератоконусу та післяопераційного моніторингу. На цьому обладнанні ми можемо оцінювати всі структурні зміни рогівки, як передньої сфери, так і задньої сфери рогівки, а також стан кератоімплантатів, кератотрансплантатів після наскрізної кератопластики чи глибокої пошарової. Основна мета лікування кератоконусу – це стабілізація патологічного процесу та забезпечення достатньої гостроти зору для соціальної реабілітації хворих. Ми дуже будемо раді бачити вас в нашому інституті для проведення діагностики та лікування кератоконусу. Дякую вам за увагу.